Всім привіт! З вами Lastivka Vibe і мене звати Вікторія. Сьогодні я в студії е, інтерв'ю брати у акторів.
Так, ми актори з України. Всім привіт. Мене звати Олександр. Ми приїхали до вас з Національного центру Леся Курбаса, театр сучасної драми і комедії. Їхали до вас дві доби. <laughs> І нарешті приїхали, привезли вам дуже прекрасні дві вистави. Це «Міфи та легенди давньої України» і «За двома зайцями». Класика. А, от. На цьому поки що чекаємо від Вікторії питань.
Я б хотіла вас запитати, що вас надихнуло стати акторами?
Мене надихнула дитяча мрія. Завжди в дитинстві мріяла стати акторкою, але не було можливості. І коли я виросла вже в дорослому віці, вже в двадцять п'ять років вирішила, так, треба здійснювати мрії, пішла, дуже довго шукала курси акторські і по такій щасливій випадковості наткнулася на Сашу <laughs> Генеру і його курси. Пройшла успішно його курси і зараз в його трупі, в його театрі.
Так, а я, ну, і, мабуть, мабуть, основна мотивація у мене було стати актором дослідження себе. Тому що коли ти на сцені, ти досліджуєш себе. Ну, і справжній актор, з моєї точки зору, може зіграти тоді, тільки коли він є сам собою в житті і сам собою є в повсякденності. Тому ось це основна мотивація, чому актор. Ну і дійсно так, така ж історія, шукав курси, були до цього курси певні. Потім до Саші прийшов, і зараз ми з Анжелікою його актори.
Так, це наші актори. <laughs> Ну, не, не, не всі, у нас багато, та нас, нас сім'я велика, мабуть, на щастя. І що хотілося би сказати, дійсно, коли людина починає шукати себе, дуже важливо дати собі відповідь на певні питання. Неважливо, яка в тебе професія, а важливо, чи вона тобі підходить по душі і по справі. Бо дуже погано, коли люди працюють на тих професіях, які не є їхніми. От. Це доволі таки часто стається, і ці люди, перш за все, нещасні, тому що вони працюють без любові до своєї роботи. І це, якби, мабуть, тут є трабл. Тому тут треба обережно вибирати дійсно. Можливо, вона не одразу стається, ця професія. У мене, наприклад, по життю, якщо так, вона, ну, в принципі, на сцені я з дитинства, але отак, що конкретно вже визначити, що це саме хочу, щоб це була моя професія, я хочу в ній жити, працювати і творити, то вона десь це сталося в років так дев'ятнадцять-двадцять, напевно, так. Я зрозумів, що це моє повністю. А ще повніше зрозумів, десь вже в двадцять чотири. <laughs> Що вже назад вороття немає, так що вже, в принципі, треба йти далі. Е, от. Чим, ну, чому акторське саме? Ну, тут немає кінця твоєї майстерності, твого пілотажу, так би мовити. Тут немає кінця, тут немає межі. Тут постійний ріст, постійна робота над собою і постійний розвиток. Тому якби тут така штука.
Ем, що вам саме важче було розуміти в цій роботі? Що вам саме важче давалось?
Саме важче.
Так, кожен образ, він, він особливий. Насправді, ну, я за себе кажу, насправді те, що якщо образ не співпадає з тобою, ну, з твоїм внутрішнім відчуттям, з твоїм характером, то його зрозуміти і зіграти гарно, то найважча, ну, з моєї точки зору, задача. Коли, коли ти, ти не такий, як твій персонаж, зрозуміти його, зрозуміти його мотиви, поведінку, міміку і все інше, ну, то важко.
Я скажу, от, е, це певний процес, який ти повинен пройти, створення образу, да? То раз, то два, а саме важче от в цій професії, як на мою думку, то це розмежовувати побутові речі і творчі речі. Тому що, а вони завжди перетинаються. І в тебе завжди є вибір, що ти вибираєш, побутове якесь благо чи творче благо. От тут проблема велика, колосальна. Тому що творче не завжди значить, ти будеш далі в побуті з чимось в розкошному забезпеченні. Але творче – це твоя душа, вона буде в гармонії, твоє тіло буде в гармонії. То це треба розуміти. І оце важкі вибори. Ну і зрозуміло, робота з людьми – це завжди важко. Тому що кожен по-своєму особливий, кожен вимагає якоїсь своєї уваги, ми всі дуже его-, егоцентричні, це не треба відволікати, ми всі думаємо перш за все за себе. І це якби нормально, е, тому що ви намагаєтесь розвивати себе. І це нормально. А тут головне інше питання, що у вас є ще колектив, за який ви відповідаєте, в якому ви працюєте. Ви повинні розуміти цей колектив. Якщо ви не розумієте цей колектив, тоді то значить не ваш колектив. Вам треба йти далі і шукати іншу нішу. А, от, ну, воно так виглядає, принаймні. Це за роки моєї роботи, за роки мого спостереження. Якщо людина не доходить розумом, свідомістю, що це не її колектив, або їй треба змінюватись для цього, або колектив треба їй змінювати, ну, тобто прилаштовуватись, то вона просто-напросто випадає в якийсь час. Причому це стається волі, волею долі якоїсь. <laughs> Реально стаються такі події, якісь колосальні зміни глобальні, людина просто висипається, в інше русло йде, або взагалі десь йде куди інде. Ну, тобто воно таке, знаєте, це енергії, це життя, тому тут треба бути чесним, перш за все, перед собою. Така штука.
Да, також погоджуюся з хлопцями, і ще важко достатньо вийти з якогось зажиму, бо, ну, акторська майстерність, вона тебе і розкриває, вона, ось я, наприклад, раніше була дуже сором'язлива, ну, я зараз також можу бути, але акторська майстерність неймовірно мене розкрила, але це був такий шлях, це був Це ти робиш челендж собі, стикаєшся зі своїми страхами, зі своїми слабостями, і це одночасно важко і одночасно дуже-дуже цікаво і корисно для тебе. І ти завжди, навіть якщо ти професійний актор і вже давно на сцені, давно знімаєшся, все одно ти можеш впасти в зажим, і, але, ну, і, і це буває важко. Також відповідальність від іншими людьми, адже ти працюєш з партнером, тобі завжди відчуваєш цей груз відповідальності, що ти е, також відповідаєш і за партнера, тобі треба нічого не забути, все так комфортно зробити, щоб комфортно було іншій людині. Це такі основні моменти, напевно.
Як довго ви підготавлюєтесь до ваших вистав?
Depend.
Хороше питання.
Depend, depend.
Дуже хороше.
Да, дуже хороше питання. В залежності від вистави, мабуть, і в залежності від складу той, хто присутній. В...
Якщо трупа, група людей, так називається, трупа акторська, та, а, вона вже спрацьована, то це йде швидко. Якщо це нові люди, то це йде довго. А, чому? Тому що, перш за все, треба всім, ну, як не в будь-якій професії, виготовлення, випікання хлібу те ж саме. Хтось повинен замішувати, хтось повинен подавати, хтось повинен це прибирати. А, як і будь-яка професія, вона вимагає цього ж самого. Єдине, що, знову ж таки, залежить ще від матеріалу, якої якості це матеріал, якої складності. І тут, тут, знову ж таки, вистава вона вийшла, прем'єра, знаєте, є таке хороше прислів'я, ви йдіть на п'яту виставу, от там ви побачите вже виставу.
Mm.
Тому що перші п'ять вистав – це сирий матеріал, як правило, який ще печеться з глядачом разом, робиться. Тобто він ще вдосконалюється, він ще дошліфовується. Ну, якщо, звичайно, група е, творча ця працює над цим матеріалом, тоді матеріал живе. Тут ще, ну, тут немає такого, що це кінцевий варіант, все, от він такий буде все, все життя. Ні. Тому що ми кожен день прокидаємось різні. Відповідно, вже і гра буде різна. І можуть бути якісь умовні історії, але, але от гра буде різна. Чому там є фанати глядачів певних вистав? Тому що вони приходять на виставу, сюжет лишається, але дійство відбувається по-різному. І в цьому якби от прекрасна, прекрасність цього, цієї, цієї, цієї творчої історії, на відміну від інших професій. Ну, отак якось.
Важливо е, збиратися не тільки на репетиціях, точніше відпрацьовувати матеріал не тільки на репетиціях, а ще й вдома. Е, вдома працювати над своїм персонажем, можливо, е, зробити власний research, на українській, <laughs> пошук. <clears throat> Ну, якщо, наприклад, ви там граєте якусь історичну особистість, дізнатися якнайбільше інформації про цю особистість, або, ну, якщо це вигаданий персонаж, все одно для себе зрозуміти якісь, можливо, самі вигадати, там, надати йому якихось рис, щоб ти більше розумів персонажа і е, з ним е, грав. І, ну, обов'язково, да, <laughs> і текст вчити, і просто <laughs> готуватися вдома також. Це важливо.
Ну, тобто це те, що в будь-якій професії, знову ж таки, перейдемо до хлібопекарні. Я люблю просто випічку. <laughs> Вот, туди треба, що борошно, вода, яйця, да? Тут так само. Тут треба, щоб створити образ, вам треба ряд деталей пройти, прожити, відтворити, і потім це скласти в єдиний образ і ним грати. А, от. Є різні механіки, техніки акторські, ну просто зараз не вистачить часу все розбирати. Якщо коротко, то це воно так виглядає. А, от. І, звичайно, все це тоді перетворюється в якесь мистецтво, яке прекрасне, яке радує глядача. Власне кажучи, ми вже скільки тут дві вистави відіграли. Одна була Словаччина, вчора ми були в Ікасті, і українці дуже щиро і тепло сприймали, це приємно. Підходили і говорили, що, Боже, ми згадали, прям ковтнули повітря українського, тому що ми за міфи і легенди України, це якби така фентезі. І друга — це класика за двома зайцями.
Там і там українська мова такого в легендах, в легендах це більш казка, то таке, не дуже мова українська глибокого рівня, от в «Зайцях» там прямо, прямо для коли ми ставили цю виставу, там стільки виразів і стільки цікавостей в української мові, що просто, що, ну, вона може і не дуже стара, це просто автор, автор, автор спеціально використовував, щоб додати колоритність, колоритність виставі, колоритність...
Да, багато старої мови. Ну, можливо, да, такі цікаві слова, які вже ми забули, не знаємо. Угу.
Ви мені такого жару кидаєте, що я просто шарею.
Це просто, ну, геніальні речі є там, реально, які, які зараз вже стали такими...
Ну, там теж сленги, але вони того часу сленги використовуються. В принципі, і зараз сленгів багато.
Да, дуже автентично вийшло.
І воно, воно класна штука виходить, да. То. Ну, все ми сказали, що хотіли.
Так?
Все, можемо йти?
Да?
Ні.
<laughs>
У мене цілий список цих питань.
Окей.
Ем, перед виставами ви нервуєтеся? І якщо да, то що ви робите, щоб не нервуватися?
<laughs> Ну, чесно? Чесно, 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 то на... Ладно.
Кажуть, актори багато п'ють води, води перед початком, тому що вони пітніють на сцені, і треба, щоб рідина відновлювалася.
<laughs> Да, води. Ото води.
Ну, насправді, нервують, це природне, якби... Здебільшого, знаєте, в чому фішка акторів, оце один плюс великий, що цей нерв, цю енергію не в хаос, не в паніку перенаправити, а перенаправити на гру, на кайф, на задоволення. Оце фішка актора. Тому він, якби, коли він нервує перед виходом, це добре. Але якщо він нервує і панікує на сцені і в ході гри, це погано. Тому що він когось покалічить, він когось уб'є, поламає щось, він в затиску, він в хаосі, як будь-яка людина, яка не контролює своє життя. Тобто оця тонка грань, навчитися оцей нерв, оцю, оцей, який є перед виставою, це класно, коли він є. Бо якщо його немає, значить актору пофіг, що там буде на сцені відбуватись, він вийде, щось походить, текст поговорить і піде. Йому похлопали або помідор кинули, там, ну що, я вже, я вже по сцені походив. Да? А, от. А от коли цей нерв є, і актор вміє перетворити його от, в таку гру, в енергію потужну, то це тоді кайфують всі.
Що стосується мене, я частенько хвилююся, особливо перед першим виходом на сцену, їх багато за виставу, а особливо перед першим виходом на сцену хвилюєшся дуже. Но що допомагає? Усвідомлення, що ти тут і зараз, хто ти є, і дихання допомагає. Ось, ну і прогон тексту, прогон, пев-, певна підготовка, вхід в образ, підготовка мовного апарату, все це допомагає скинути напругу. І, ну, тобто ти виходиш, входиш в сцену готовим. І все одно бувають випадки ще, що перша сцена, і ти хапа-, хапаєш, хапаєш пару, щоб сказати по речення два, і потім воно вже, потім вже, ну, потім вже стає, стає краще.
Взагалі це самі цікаві моменти під час гри, коли щось іде не так.
<laughs> Імпровізація.
Хо-хо-хо!
Да, тому якби всяке ж може статися. Актор може забути текст, вилетіти, вилетіти репліка, десь щось пропустити. Це якби. І от по ходу цього починається тоді імпровізація повна. Е, якщо вона органічна і вона в образах, то глядач це не відрізнить. Він подумає, що це в сюжеті так написано. А, от, а актори вже там за куліси потім, як кажуть, свої розборки влаштовують. Е, от. Але це, ну, це, це теж це кайф такий. От.
Нерви – це класна штука, але це частина процесу, і це дійсно це цікаво від цього. <laughs> Ти відчуваєш, що ти живеш, бо ти такий спектр емоцій <laughs> відчуваєш перед кожною виставою. І я особисто також частенько нервую, особливо якщо це прем'єра, це перший раз ти виходиш на сцену, перший раз граєш виставу. І допомагає мені, так як Саша сказав, також Подихати, <laughs> дихальні вправи зробити, мовний апарат розм'яти. Також мені допомагають колеги мої, бо ми одне одного підтримуємо, да? <laughs> Під виставою, ми мотивуємо одне одного, заохочуємо одне одного, ми обов'язково робимо таку штучку руку на руку <laughs> і всі бажаємо одне одному удачі, успіху. Ну, це мені от дуже допомагає, коли ти розумієш, що ти не сам, і у вас є одна спільна мета – зробити гарну виставу, і ви всі, як маленькі гвинтики, в цьому великому механізмі працюєте, і ми всі дуже одне одного підтримуємо. Це дуже класно.
Цікаво. Ем, а ви пам'ятаєте вашу першу виставу? Що ви відчували тоді?
Першу виставу. Моя, моя була дуже давно.
Саме першу.
<laughs> Але я її пам'ятаю, звичайно. Ну, якщо це був дебют у нас акторський, прямо ну, вже на професійній сцені ми грали. А, ми тоді всі там хвилювалися, звичайно, тому що це перший вихід, але це було неймовірно. А, в тому плані, що ці відчуття, вони, мабуть, ніколи вже не повторяються, але вони самі круті. Тому що це, знаєте, це, ну, не знаю, як там перший раз поцілуватись з дівчиною, чи перший, перший раз, не знаю, проїхатись на якомусь суперкарі, який адреналін викликає. Тобто це неймовірні відчуття. І вони ось, що саме було цікаво, а, хвилювання було цікаво, що все на цьому нерві вистрибувало такі неочікувані сцени, які ми самі не очікували. Але гра була наскільки енергетично сильна, що глядача тоді все тримало. Ну і це було, звичайно, це був кайф. Це, це було дуже круто.
Що за вистава була?
У нас? Жак де Латраза, Малюк.
Коме- ком- комедія?
Французького. Да, да, французького.
Я пам'ятаю також свою першу виставу, ну, там не буду рахувати якісь університетські роки, якісь ми ставили вистави, але це <clears throat> зовсім не те. Це була вистава «Кар'єра». <laughs> У Саші також, напевно, так? Да, це була наша <clears throat> з ним перша вистава.
Дебют.
Було неймовірно страшно. <laughs> Я такого страху не пам'ятаю <laughs> ще в житті.
А там ще були високі підбори в дівчат, і це було дуже видно.
<laughs>
Ножки, які так ходять, знаєте, по сцені вони дрібіжать.
Просто <laughs> тоді ти ще недосвідчений. Зараз я розумію, що якщо я можу забути репліку, я якось викручусь. Я за це не сильно переживаю, бо пам'ятаю дію приблизно персонажа, або тебе підхватить твій, твій колега, або ти зімпровізуєш, і вже не так страшно. А тоді абсолютно не розуміла, що робити, якщо я забуду репліку. Думала, все, треба убігати в слізах.
<laughs> Ну, це так умовно. Але було неймовірно страшно просто. І навіть коли виходила на сцену, я розумію, що я наче граю і в образі кажу, але в паузах просто все тремтить. <laughs> Руки тремтять, голос тремтить. Але ну, ти збираєш себе і все добре. І потім такий після вистави, коли відіграли, все пройшло добре. Можливо, були якісь запиночки, але це неважливо. Глядач, скоріш за все, навіть їх не помітив. І просто неймовірне щастя ти відчуваєш від того, то так, ти це зробив, ти не дуже собою пишаєшся. І це також неймовірні відчуття, які запам'ятаються на все життя.
Да, перша вистава то це дійсно кар'єра, ми з Анжелікою були на ній. І для мене то була дійсно велика подія в житті. Я прям пам'ятаю мій наступний день. Я, мене так не відпускало, в мене була ейфорія весь наступний день після того, як ми відіграли. І, ну, і потім, потім я це зробив, нарешті мені вдалося і, і видихнув. Ну і просто, просто як, як ніби хтось ендорфінів чи кров вколов, чи щось, щось, щось ти прийняв. Ну, весь наступний день ти в такому піднесеному, піднесеному настрої, якщо це можна назвати піднесеним настроєм, ну, не знаю, ну, відчуття таке було.
От так от, бачите, акторська майстерність, не треба нічого приймати, тільки акторська майстерність і все круто.
Да, да.
Так, а у вас є якась людина чи кумір, який надихав вас весь цей час?
А надихав в чому? В творенні образів, в роботи над професією?
Ну, професії, щоб стати актором?
В професії, кумир. Кумир.
Чи ви просто подумали, що, блін, яка прикольна професія, я хочу попробувати, хочу стати актором?
Ну, особисто в мене, то це мій перший викладач, він не являється кумиром, але він дав розуміння самої суті цієї професії. І я за це йому вдячний, тому що він якби підштовхнув, дав розуміння. І це було саме основне для мене. Кумирів як таких акторів, які там, типу, о, я хочу грати там, як оцей актор, або, ну, такого не було. Я, ну, для себе переглядаю роботи інших, там, дивлюсь якісь їхні, ну, технічні моменти, як вони роблять. Ну, це в цьому, да, в цьому є цікавість. Вивчати техніки, але це суто професійна вже історія. Тобто це не є якесь захоплення якоюсь фанатичного якоюсь людиною. Немає такого в мене. Ну, в принципі, і не було.
От, а така от людина, що ж саме підсказала, допомогла, то це, да, це викладач, безпосередньо перший викладач. Я, до речі, знаєте, така теж штука, вже після п'яти років там повернувся, повернувся, знову ж таки, приїхав в училище те, і я давав майстер-клас для студентів їхніх уже. І він підійшов, каже, а де ти ще вчишся? Кажу, в інтернеті. <laughs> Е, от. Ну, тобто він побачив, що в мене вже інший ракурс, е, змінено, і йому це цікаво стало. Тобто я, я про те, що це, оці його слова, це стало підтвердженням, що все ж таки а, робота першочергова над собою, а кумира як такого ні, нема. Не знаю, це добре чи погано.
Ну, як людині.
Кому як? Кому як підходить?
Ну, да.
У мене також, наприклад, думаю, згадую, як такого кумира в цій справі немає. А те, що мене надихнуло займатися цим і взагалі, що зробила це моєю мрією, це просто банально я <clears throat> в дитинстві, коли дивилася фільми або серіали, мені так подобалось, як актори грають, і я просто ставала поряд з телевізором і повторювала <laughs> все, що вони роблять, їх репліки, <laughs> їх дії. І, ну, і це було неймовірно цікаво, так проживати кожен раз маленьке життя. Я думаю, боже, це неймовірно цікаво проживати актору кожен раз маленьке життя. Але так, прям одного кумира, який надихнув, напевно, ні. Є багато хороших акторів, які надихають, але виділити кумира також не можу.
Яка у вас була сама смішна імпровізація? Сама, яка у вас <laughs> запомнилась на все життя?
Олександре, давайте з вас почнемо. Ви, ви тоді нічого не сказали, кажіть зараз.
Та я не знаю, такого, щоб смішного, мабуть, такого не було. Їх, їх багато виникає на кожній виставі, та щоб критичного такого, ну, буває, хтось, хтось забуває, забуває щось, хтось потім, потім, головне ж, про імпровізацію, головне пам'ятати завдання в сцені. Ну, тобто задачу актора, для чого ти туди вийшов і що ти, що ти хочеш в цій сцені відіграти, що, що тобі потрібно показати в цій сцені. І тоді ти вже, якщо хтось валиться по тексту, хтось не пам'ятає щось, то ти все одно вирулюєш на ту стежку, на яку, на яку потрібно. Такого супер критичного, ну, нічого, ну, той вчорашній, що ще я пам'ятаю, вчорашній виставі там нам вчасно танок не поставив хтось.
Бо хтось не виключив повітряну тривогу.
Хтось, хтось вчасно танок не поставив.
І у нас за кулісами почала грати повітряна тривога.
Ну, ми, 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 стаємо, ми, стаємо, ми стаємо так. Ну да, ну, ну може хоч чаю, буде той чай чи не буде.
А репліка чаю — це типу танець.
<laughs> Да. А ну, репліка під танець буде.
І от теж співпадіння.
Чаю. Да.
Його телефон лежить за кулісами, починається тривога, і він чаю. Тобто я ще думаю, блін, щас почне телефон грати за кулісами. Я його намагаюсь вимкнути, А вони там ждуть репліку музичну, тобто, щоб їм включити. А взагалі, це кожну виставу що стається. Ну, вчора були такі приколи прямо на казки у нас, а воно ж приходять діти і батьки. І ти розумієш, що насправді казку приходять тільки батьки дивитися. Діти вони спостерігають, тому що вони себе вільно там не можуть вести. І там у нас така штука, що у нас один з костюмів, він не влазив в машину, якого персонажа я граю, і довелось змінити костюм. А, от, костюм він такий з листочків зроблений, перша казка. І в мене в цьому костюмі на попередній казці сорочка, коли вдягав, я її вдягав наверх, і вона лопнула. Коротше, довелось без цієї сорочки бути, я в чорному такому водолазці. Тобто чорна водолазка і зверху костюм. І рукава торчать. І Люда, яка грала там негативного персонажу, а, от, вона така виходить, типу щось говорить, зачакловує мене. І я такий стою, вона зазвичай бере руку, піднімає, каже, а ти що таке? Е, на мавпу щось не дуже схоже. А я там чугайстер, кажу. А вона така підходить, бере, і в мене ж такі листочки ці висять, вона бере, піднімає передній листочок і дивиться якраз на поясний відділ. І я такий стою, думаю, блін, другого шансу такого не буде.
Так пожартувати.
Вона каже, а ти що таке? Я кажу, ну судячи з того місця, куди ви дивитесь, не дівчинка. І в залі там га-га, чоловіки, жінки, там вони зловили цю тему, типу. І Люда сама трошки попливла, вона почала посміхатись, так, а вже дивлюсь, її валить повністю, тобто це такий мемчик.
А це була казка.
Ну це один із. Насправді, в акторів є така фішка, остання вистава, яка грається, вона зелена. Тобто це коли можна міняти сюжет, репліки і взагалі персонажів. А, да, я грав такі казки було, то якраз це пішла декомунізація, після чотирнадцятого року Дід Морозів викинули. А, вот, і там в одному персонажі я грав троля. І е, партнери, які на сцені там розігрують, розігрують щось, і я должен вийти в костюмі троля, налякати їх там і вказати їм шлях. А я в цей момент виходжу в костюмі Діда Мороза. І вони такі просто, одна просто одвернулась, почала ржати, а друга в ступор впала, в неї, вона не розуміє, що їй казати, бо в неї текст про троля. А тут не троль, тут Дід Мороз такий стоїть перед ними.
Якщо б, якщо б цей Дід Мороз був тролем.
Вот, да, це був такий самий жорсткий загон, бо одна з актрис вообще посипалась, я більше такого не робив. Да, ну, але...
Ти з нами, будь ласка, такого не роби.
Але, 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 да, це не, це такі неймовірні, ну це адреналін, це типу імпровіз, це класна штука. Ну, от така, да.
Да, дуже багато стається, майже, як Саша сказав, кожну виставу щось та йде не так. <laughs> І вже так всього не згадаєш, але також із свіжого вчора, коли ми грали, ти, буває, граєш і ти можеш якось, не знаю, не розрахувати силу. У мене в персонажі було. <laughs> Що я просто нахиляю свого партнера Сашу.
Це він, це він.
Але так сталося, що, напевно, було дуже багато енергії і пристрасті, що я його повалила і сама впала на нього. Хоча повинна була тільки нахилити. І, і це також... Але, ну, глядачу, я так розумію, сподобалось. Можливо, він подумав, що так і треба. Бо там такий персонаж, такий напористий мій <laughs> і пристрасний. І отак от ми трошечки впали, і потім я... І мені стало з цього дуже смішно, і я просто від... <laughs> в сторону так сміюсь, <laughs> і буквально пару секунд не можу сміх згамувати, але <laughs> да, бо це, типа, <laughs> дуже цікаво і весело, коли таке стається. Але ми актори, і ми швиденько імпровізуємо, <laughs> вертаємо все на місце, і як наче так і треба було.
Дякую, що можна було вас питати, було дуже цікаво. Надіюсь, що ще раз вас зустріну.
Та, будемо сподіватися. Запрошуйте, сподіваюсь, приїдемо. <laughs> Це вже побачимо.
Да, це точно.
Дякую вам також за запитання, цікаві.
Та, саме головне, не боїться робити неправильних кроків, бо ви тоді не навчитесь нічому. Нехай вони будуть, але це ваші кроки. Тому якби вчіться. Саме головне вчіться, не бійтеся. І йдіть по своєму вайбу, так би мовити, по своїй душі, і все у вас буде. Тому успіху вам.
Дякую.
Вам дякуємо за запитання.
Вам також.
Що ви робите?
Ой, мавка.
Ну, не трошки бешкетуємо, та й все.
А, зовсім.
Ану, не займайте потерча. Не бійся, вони тебе не, за- не образять.
Ага.
Ти лети до старого дуба, скажи моїм сестрам мавкам, що я скоро буду. І що це таке?
А, та нічого такого, ми просто тут грались трішечки.
Да, да, мавко, ти знаєш, ти знаєш, мені такий сон наснився сьогодні, такий сон, що на нашу землю приходить богиня пітьми.